І ще раз зауважу про те, що в нас діють депутатські постійні комісії.
Майже 1 300 000 державної субвенції спрямували на сферу освіти Полтавської громади, зокрема для підтримки дітей з особливими освітніми потребами та на розвиток безбар'єрних умов у школах та дитсадочках, 460 тисяч на забезпечення фахівців із супроводу ветеранів.
Працюють вони як в міжсесійний, так і в сесійний період, розглядають звернення мешканців і виділяється там формат прямого діалогу з відповідними розпорядниками. Так само є сесійні дні, тоді, коли є.
Це питання затвердили на засіданні виконкому Полтавської міської ради. Крім цього, понад мільйон гривень виділили за програмою соцзахисту населення «Турбота» для військових, людей з особливими потребами та за особистими зверненнями громадян.
Ми розуміємо, через що є цей виклик. Кількість людей, які звертаються за допомогою після поранень, людей, які потребують підтримки в важких життєвих обставинах. Тож заяви і турбота працюють.
Погодили члени міськвиконкому і зміни в організації харчування дітей та учнів в закладах дошкільної, загальної середньої та профтехосвіти і встановлення вартості харчування.
Для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб із їх числа, учнів, які в період навчання втратили батьків, що перебувають в закладі освіти на повному державному утриманні, передбачено п'ятиразове харчування замість триразового. Відповідно, і вартість харчування на одного учня збільшується до 151 гривні 20 копійок.
Проголосували і за встановлення нових тарифів на ритуальні послуги, що надає комунальне підприємство «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування».
Змінилась вартість поховання, економічно обґрунтованою стало, тому що попередній тариф був 2021 року.
Затвердили і тимчасове повне перекриття руху транспорту по вулиці Гребінки у Полтаві, пов'язане з видаленням аварійних дерев.
Їхніх систем опалення вже індивідуально. Ми розуміємо, будинок здійснив перехід на такий формат.
Точну дату початку та завершення робіт комунальники ще узгоджують з патрульною поліцією та ДСНС, але це буде не пізніше, ніж 8 вересня.
Ми точно до них не байдужі, тому єдине, що ми тоді ваш контакт з відділом звернень громадян.
У зв'язку з необхідністю спилу аварійних дерев, там йде перекриття дороги, тому що там технічно буде працювати висока вишка. І для того, щоб вона змогла там розложитися, паркування, щоб не було загрози мешканцям і автомобілістам.
На порядок денний винесли і надання повноважень посадовій особі відділу по контролю за паркуванням інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста. Заступник керівника інспекції прозвітувався про роботу інспекторів з паркування. За останні 10 днів вони склали понад 400 протоколів, 20% з яких за паркування на газонах. Загалом члени міськвиконкому опрацювали 17 питань порядку денного.